У Ковелі проживає понад 350 дітей з особливими потребами віком до 18 років. Найбільше вони потребують медичної, психолого-педагогічної та фізичної реабілітації. Саме ці завдання і вирішуватиме новостворений центр соціальної реабілітації. У ньому перебуватимуть неповносправні діти віком від 2 до 18 років, які отримали статус інваліда.
Основними структурними підрозділами нашого центру є адміністрація, відділення соціально-педагогічної реабілітації, відділення фізичної реабілітації, в якому будуть надаватися послуги з масажу та лікувальної фізкультури.
На облаштування центру місто отримало 218 тисяч гривень з державного та обласного бюджетів. Міська влада виділила приміщення по вулиці Відродження, 12А, де для дітей обладнали кімнату фізичної реабілітації, ігровий зал, санвузли, душову та роздягальні. Кушетки для масажу, інгалятори та інше медичне обладнання центру передали благодійники фонду «Світ для дітей», який очолює Галина Микитюк. Спонсорами соціального закладу було чимало ковельчан. Усім їм щиро вдячні як працівники центру, так і батьки дітей, які тут перебуватимуть.
Дивіться, як тут приємно, як тут наші діти граються, які їхні очі сяють від цього. Хіба це не щастя не радість для батьків? Це дуже радість, що вони тут матимуть все. Ласку, турботу і заботу. Це дуже велика праця. І ця праця окуповується благословенням.
Успішної роботи центру реабілітації побажав і ковельський міський голова Олег Кіндер. Посильну допомогу закладу надаватимуть відомі у Ковелі громадські організації «Реабілітаційний центр» та «Спарта», які давно і успішно працюють з дітьми-інвалідами. Певний досвід такої роботи має і вчитель-реабілітолог центру Людмила Матвійчук.
Цей заклад надає їм таку соціальну і побутову допомогу, де дітки можуть знаходитися в колі таких самих діток, де вони можуть себе відкрити, де вони можуть себе почувати вільно.
Вже на сьогодні бажання відвідувати центр соціальної реабілітації виявили більше 20 ковельських дітей з особливими потребами.